Я вже не один раз приходила до лікаря і казала, я, до речі, у ChatGPT запитала, і він мені...
Так не кажіть, бо бажання вас приймати у цього лікаря, скоріш за все, було вже на рівні нуля. Тому що він, ви, це починається порівняння з лікарем.
Добре, що ви сказали.
Розумієте, ви порівнюєте, це означає, що ви не довіряєте лікарю. Лікар це сприймає як недовіру, якщо ви його перепровіряєте. Якщо ви прийшли до лікаря, то ви йому повинні довіряти. Треба обрати такого лікаря, якому ви довіряєте в першу чергу, за яким вам не треба буде перепровіряти в ChatGPT. Тому що якщо ви хочете перепровіряти лікаря, лікар не Господь Бог, він обирає якусь стратегію лікування. ChatGPT, скоріш за все, вам дасть декілька. Але для того, щоб обирати цю тактику, треба мати медичну освіту.
Угу.
А люди, на жаль, іноді думають, що якщо вони щось прочитали, то вони без медичної освіти можуть проаналізувати, яку їм тактику діагностики або лікування обрати. Ну, не дарма ж лікарі навчаються більше десяти років. Це здається наче просто, але відповідальність велика, тому не займайтеся самолікуванням, і краще довірте своє здоров'я високопрофесійному лікарю. А як його обрати, це вже, да, інше питання.